Джерел з термальною водою є безліч, і в кожному різний склад, концентрація мінералів, мікроелементів та солей. Термальна вода в санаторії «Теплиця» – це тепла, унікальна за складом та властивостями солена лікувальна вода. Під час перебування у лікувальній воді організм відновлюється та перелаштовується на правильний здоровий стан. Мінерали та мікроелементи ще довготривалий час залишаються на шкірі, і тому радимо не приймати душ до 2 годин після процедури. Внаслідок ви отримаєте нормалізацію стану нервової та серцево-судинної системи, насичення організму йодом, зменшення больового симптому, зміцнення опорно-рухового апарату, зменшення проявів шкірних захворювань та алергій, а також ви відчуєте приплив сили та енергії. У нас ви маєте змогу отримати лікувальний ефект не тільки від